Слава Богу. Я і так. Слава Богу, брати і сестри. Друзі, так написано в Писанні, Давид каже: Господня земля і все, що наповняє її, всесвіт і все, що в ньому. І дивіться, де саме лучше місто на землі, як Господня земля? Скажіть, де саме лучше місто на землі?
Та де дома.
Ну, питання, щоб ми трошки якби теж не тільки слухали і участвували.
Да, оце правильно, мудро.
О, да. Там, де живемо, да, там, де з нами Господь. Да. І дивіться, я з Мар'їнського, звати мене Сергій, і в нас було водосховище, да, і воно, ну, іщезло, прорвали, ну, розбили дамбу, там воно йшло. Ми працювали на Кривбаспромводопостачальний канал, подавали воду на Кривий Ріг, і ми остались без роботи, і нас відправили на простой. Ну, якби, щоб не уволить, не сократить, на простой. Да. І якесь время, то есть церква, служіння, брати, сестри, добре, все, а потім нас визвали з цього простою на роботу. І ви знаєте, і воно так чувствується, такий великий баланс між тим, коли ти знаходишся в волі Божій, коли ти знаходишся з людьми, з братами, з сестрами в цьому спілкуванні, і коли ти виходиш, де люди невіруючі. Не просто один-два, а бригади там і 10 чоловік, і скільки. І такий баланс великий, що і ти розумієш, що саме лучше місто там, де збирається народ Божий. Там, де збирається народ Божий, і який вдячний Богові за те, що Бог зробив в нашому житті, за те, що Бог відкрився нам. І ви дивіться, сьогодні це свято, да, ми святкуємо, і, ну, Бог радується, Він дивиться, бо ангели на небесах радуються, коли люди спасаються, коли люди спасені, і вони призивають ім'я Боже і дякують за все Богові. Дякують. І ви знаєте, є у нас питання, да, багато питань, ну, якби в своєму житті. Но задавайте Богу ці питання.
Ми чуємо.
Так? От. І Бог відповідає. І таке питання було написано, да, радуйтесь. Радуйтесь, да, за все дякуйте Богові. І питання, ну, є в нас проблеми різні в житті нашому, да, і з здоров'ям, і з фінансами, там, і другі, і другі, і треті. І якби питання, як же ж радуватися? Як же ж радуватися? Що заважає радуватися? Що заважає нам дякувати Богові за все, написано, да?
Ну, за все, що прийшло в нашому житті. Те, що ми тут, ну, временно на цій землі, то ми розуміємо, да, бо ми бачимо, люди відходять, уходять і приходять. Но дивіться, саме важне для нас з вами зрозуміти те, що нам сьогодні треба поближче до Христа, поближче до Бога. І сьогодні, ну, це свято теж Він для нас створив його, щоб ми зібралися разом і подякували Богові. Да? Подякували Богові за Ісуса Христа, за Сина, якого Він послав в цей світ, для того, щоб ми з вами були спасені. Він нам відкрив волю свою, що за смертю буде вічність. Буде вічність. І люди цього не розуміють, їм це закрито, а нам відкрито, нам Бог відкрив тайну свою. І знаєте, що заважає нам радуватися в житті нашому і дякувати Богові, да? От дивіться, тут написано так, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. І сьогодні Дух Святий, сьогодні Господь тут, посеред нас з вами. І сьогодні тут жертовник. Було сказано на початку зібрання, що щоб наші серця запалали, да, подякою, щоб наші серця загорілися, то що цей, ну, день сьогодні, от сьогодні в цьому селінні, да, сьогодні цей праздник, сьогодні ця радість для людей, для цього селища. І ще не всі, ну всі прийдуть. Всі прийдуть. Господь закликує всіх до спасіння, да? І воля Його така, щоб усі люди спаслися. Слава Богу нашому. І Ісус, Він пішов на ці страждання. І Ісус пішов на цей Голгофський крест. І читаєш, коли його привели в преторію, і воїни почали на нього плювати, на Сина Божого, і думаєш, жутко стає, страшно стає. Що як це люди поступили з Сином Божим, який приніс благодать, який приніс любов, який дарує людям все потрібне для життя і благочестя, все Бог дарує людині. То, звісно, Боже, благослови і поможи і нам цінувати це, що Христос зробив для нас, да, пішов на смерть, пішов на цю жертву для того, щоб ми з вами сьогодні були вдячними Йому, слава Йому. І дивіться, Ісус Христос, Він піклується про те, що каже, перш за все, каже, шукайте Царства Божого, да, і правди Його, а все приложиться вам, да? Приложиться вам. І от питання таке, знаєте, завжди радуйтесь, да, завжди радуйтесь, за все дякуйте Богові. Думаєш, а чого не приходить та радість? У мене таке питання було, десь приходить, десь не приходить, да? А потім Бог, Він люблячий батько наш, Він каже, син мій, дочка моя, якщо ми до нього звертаємося, да, і в нас є питання, і він відповідає нам. І він каже, нема радості, син, у тебе того, що в тебе характер такий.
В тебе такий характер, тобі треба змінити характер свій, щоб ти бачив все очима Божими, щоб ти розумів, що я люблю тебе, я люблю всіх людей, не тільки тебе. Ну, він, ну, отак от Бог відзивається до нас, навіть при всьому тому, що ми десь поступаємо і не так, і неправильно, і не це. Ну він каже: "Я люблю тебе, я люблю тебе, я віддав за тебе життя своє." Для того, і каже, що я не покину тебе і не оставлю тебе. І сьогодні подяка Богові, що в нас є такий Бог, навіть в трудних обставинах. Да? І ми читаємо, от є книга така Даніїла, да? Князь був, Божа людина, князь в плену, в царстві, і друга людина якби після царя, і цар його хотів поставити, да? І ну, він завжди був вдячний. Ми читаємо, да, три рази в день він дякував Богові, не зважаючи ні на що. Не зважаючи, і коли вже ну, зробили такий указ, щоб його спіймати, да, і щоб його ну, згубити, убити. От, і в те время і кинули його, цар дуже переживав за це, дуже переживав за свого слугу. От, і утром, коли його кинули в левиний ров, уже думали, все, рішили цей вопрос, князья ті, що зібрались проти нього, думали, рішили це питання. Коли цар утром біжить, не спав, переживав, прибігає, ну що, каже Даніїл, Бог мог тебе спасти твій. А він каже: "Цар, вовіки живи, каже, Бог мій живий, да, і я нічого не зробив такого, щоб ну, прийшло до мене це на покарання". І його витягнули з цього рва, а тих негодних людей, що кинули, які робили проти нього заговір, то Боже благослови, щоб нам бути вдячними, да, що Бог він завжди з нами, що Бог він завжди піклується проти нас в будь-яких обставинах, в будь-яких обставинах нашого життя. Він разом з нами. І за те йому подяка. Ну, дай Боже нам бути завжди з ним, да? І розуміти, і помнити, що він завжди поруч з нами. Я хотів багато зачитати місць Писання, але слава Богу, що Бог дає, те я й кажу. От, і тим і ділюся. То саме лучше місто сьогодні на цьому місці, в цьому селищі. Слава Богу нашому. І ми подякуємо, да, Богові. Подякуємо, станемо, помолимося. Алілуя!